Доброго вечора. Завтра прицепчик поїде до клієнта, ми завтра знімемо відео, але просто хочу показати, як чітко працює світотехніка польської фірми WAS. Задні фонарі стоять фірми WAS, підсвіточка номера ледовська фірми WAS. Ось такий прицепчик, темна ніч. Бачите, як номер як в білий день. Фонарики чітко світять, поворотики моргають також ледовські. Збоку рожки, по боках ходові жовті вогні. Отак спереді також білі ходові вогні. От так чітко працює світотехніка польського виробництва фірма WAS. Дуже гарний прицепчик. Знову ж робив собі на оренду. Приїхали люди, їздять на німці, кажуть, нам треба такий прицеп, бо поляки почали важити. І думаю, віддаю, є клієнт, віддаю, собі ми ще встигнемо зробити. От такі. Отак працює світотехніка фірми WAS.